А, а важливе питання, ти бачив титри цього фільму, чим він закінчився?
Ні.
Там же ж написано Гілель ай ті School. Гіль, Гілель ай ті School.
Там, до речі, там, до речі, пом, там, до речі, помилка. Там реально написано Гілель ай ті School. А ми хочемо зараз нарешті виправити цю помилку.
Да, все.
Бо правильно Гілель ай ті School.
Це digital-платформа, де навчають е, різним ай ті напрямкам.
Охуєть.
Більше.
Гілель ай ті School, дякуємо вам, що підтримали випуск.
Та шкул, єбать!
Гілель ай ті School! Ти сказав school, я так запам'ятав.
Ні. Андрій, дивись, я,
Гілель ай ті School, дякуємо вам.
я тобі ще раз поясню.
Да поясни мені ще раз.
Більше сорока восьми курсів, більше трьохсот викладачів е, з досвідом роботи, і головне, що вони не тільки навчають, а й допомагають потім побудувати кар'єру.
Ага.
Гілель ай ті School допоможе тобі і навчитись, і побудувати кар'єру.
І зробити резюме, і тобі запропонують вакансії, і допоможуть тобі знайти це робоче
Так.
Де посилання?
місце.
Під відео переходиш, е, знайомишся з Гілель ай ті School і обираєш е, собі професію.
Блядь, ну там, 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 там.
Дядя Ігор, дядя Ігор, що
Не, ну, блядь.
Там?
<laughs> Да, десь десь внизу.
Там? Отам!
Тобі ти все зрозумів?
Я все зрозумів.
Гілель ай ті School. Переходиш за
Блять, воно реально в язикі.
Як є.
Гілель ай ті School, я все зрозумів.
Гілель... Ти все зрозумів. За посиланням під відео переходьте і користуйтесь.
Сам, сам.